Помідори. Сорт Восхіщеніє. Ніколи раніше не саджав ці помідори, але цього року довелось. Бо через війну розсаду я не виростив. І ці помідори я сіяв вже на початку травня, коли орків відігнали від Києва. Сіяв прямо в ґрунт. Розсада росте дуже швидко. Сорт дуже ранній. Плоди дрібні, кислуваті. Але я їх посіяв на початку травня, а в червні вони вже були готові до збору. Це залишки. Сорт низькорослий, підв'язувати його не треба. Росте собі, розлягається по землі і дає масу отаких дрібних помідорів. Вони кислуваті, на салат вони не дуже. Але для всяких технічних потреб у борщ чи для консервування саме те. Цих помідорів я вже не консервував повністю на зиму. А з тих, що залишилось, мабуть, зроблю хронодер. Особливість цього сорту така, що він квітне один раз. Кущі дають врожай, а потім засихають. Цей кущ – це вже залишки того, що було. Дуже вигідний сорт.